У січні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Номі, що на Алясці, спалахнула епідемія дифтерії. Через важкі погодні умови та віддаленість міста доставити необхідні ліки для хворих було надзвичайно складно. У цій героїчній місії взяли участь двадцять упряжок та близько ста п'ятдесяти собак. Кожна упряжка долала свій відрізок шляху, передаючи ліки наступній. Особливу роль у цій естафеті відіграли дві собаки – Того та Balto. Саме Того та його упряжці було доручено найдовший та найскладніший відрізок шляху – дев'ятсот сімнадцять кілометрів. Він проявив неймовірну витривалість, силу та розум, долаючи люті морози та снігові бурани. Balto був вожаком останньої упряжки, яка прийняла естафету, незважаючи на те, що він не був найшвидшим або найдосвідченішим собакою, саме йому судилося завершити цю героїчну подорож. Через сильну заметіль, що раптово почалася, погонщик упряжки Генрі втратив орієнтир, і Balto, покладаючись на свій інстинкт та чуття, зумів знайти дорогу та доставити ліки вчасно. Завдяки їх героїчному подвигу, а також інших собак, які брали участь в естафеті, епідемію дифтерії в Номі було зупинено. Ця подія стала символом мужності, відданості та сили духу. І ця історія є нагадуванням про те, що тварини можуть бути не тільки нашими друзями, але й справжніми героями. Їх відданість та мужність заслуговують на повагу та вічну пам'ять.